Вітер — це гроші на вітер. А, гроші на вітер. Камера, мотор і... І нічого. Бачите? Різні форми дисків. У мене так діло не проканає. Ти перше поміняв, тобі ся вдало.
А знаєш чого?
Ти видно спец. Це вже у мене третя спроба. Представте собі, ви це так само робите. А ще саме цікавіше, коли у вас стоїть там датчик тиску, що тоді зробите? Датчик тиску тручаєте всередину, ламаєте і всі діла. Ні, я краще поїду на шиномонтаж, заплачу у два рази більше, але таке робити не буду. А зараз показую, чому і за що у мене це не виходить. Звичайний диск. Бачите, яка форма отут? У бляшанки такого немає. Тобто веду до чого? На бляшанках, на таких дисках зробити це набагато легше. І я вже тут руку побив, все. Видно знизу, як копчається. Тепер можна продемонструвати. Так. Опа! Все, вентиль тут. Трохи порвався. Демонструємо. А, ще бачиш різниця? Оці вентиля і наші, які ми ставимо, у них резинка трохи більше. Це хофмановський оригінал. Це ще теж може бути проблема. Значить, беремо, накручуємо. Так, смазочки, по-любому без неї ніяк. Ставимо дудку. Видно добре? Не видно, дивись, як вона тут пристає плотно. Все, ставимо дудку. З того боку знімай, як буде вилазити. І там він! Та-дам! Підтягнули сюди-туди, відкрутили. І вуаля, вентильок ваш на місці. В алюмінієвих дисках тут є такий кантик, бортик, називайте його як хочете. Туди дудка ця не влазить і замінити там трохи важче. У кого може диски не такі, може піде. Міф чи реальність? Пишіть в коментарях. І висновок. Оцього набору, як бачите, я не зміг замінити в себе вентиль. Чому, не знаю, пишіть вашу думку в коментарях. Моя думка така. Вентиля потрібно ставити просто якісні, це важливо, обслуговуйтесь в якісних сервісах, а сервіси, які дивляться нас, пацани-шиномонтажники, купляйте якісні вентиля, і людям не потрібно буде отакі всякі заморочки прикупляти, давати за це кошти, тому що це все, ну, вітер на... Вітер – це гроші на вітер. А, гроші на вітер. Хоча можу порадити, кому це підійде. Джиперам. Хто їздить десь там в ліс, в дебрі, десь не знати куди, дуже далеко. І коли там станеться такий випадок, що десь пробуксує, там в грязюці, ще щось, і вбирве вентиль, отам ця штука, штука вдасться дуже класно якраз, там вона буде до речі. А так всім, зазвичай її не потрібно нікому. Коротше, досить. Я вже не знаю, що говорити, мені вже надоїло.